Повна концентрація та розуміння відповідальності за результат. Волейболістки «Прометея» продовжують підготовку до півфінальних матчів плей-оф Суперліги-Дмарт. На даному етапі змагань вони зустрінуться з представницями «Аланти».
Над цими елементами працюємо. Аланта добра команда. Я не бачу там ніяких таких помилок чи щось. Готуємося над цим, готуємося до бою.
Ми зараз дуже налаштовуємося на ці ігри. Я вважаю, що ми дуже добре підготувалися до цих ігор.
Доля путівки до фіналу вирішуватиметься за підсумками мінімум двох поєдинків. Подібна система проведення плей-оф дозволяє тренерам задіювати на майданчику багатьох своїх підопічних. Зокрема, Денис Зуй у чвертьфінальній серії з галичанкою Зуну активно використовував ротацію, але вже по ходу цих протистоянь. Починав же їх «Прометей» лише основним складом. Змінювати тактику в матчах з «Алантою» тренерський штаб червоно-білих також не планує, адже в суперниках
Добра, збалансована команда, є опитні гравчині, є добрий наставник, є добрий персонал, котрий працює над командою, і тільки позитивні враження.
Принциповість дуелі «Прометея» та «Аланти» полягає в тому, що колективи представляють один регіон – Дніпропетровщину. Для пасуючої Дар'ї Великоконь ці ігри є особливими, ще й з додаткової причини.
Це команда, в якій я грала минулий сезон, це, так скажемо, ностальгія. Тому так буде дуже особливою для мене гра і дуже цікава, мені здається. Ми настроєні на перемогу, тому будемо робити все для цього.
Поточного сезону за ті чи інші клуби Суперліги-Дмарт виступають багато молодих гравчинь. Однак на вирішальних стадіях турніру найімовірніше ключову роль у досягненні позитивного результату відіграватиме саме досвід. «Прометей» і «Аланта» – це команди, які якраз і є уособленням досвіду та молодості.
У них є досвідчені гравці, щонайменше це два гравці досвідчені, які вже давно грають і знають, як, скажімо так, викрутитись з різних ситуацій.
СК «Прометей» – чинний чемпіон України. Кажуть, що захищати титул важче, ніж здобувати його вперше. Проте здається, що спортсменки готові до цього як фізично, так і психологічно. Це вони зайвий раз намагатимуться підтвердити у найближчих зустрічах з «Алантою».
А вже ж, коли ти вже на вершині, то ти мусиш це утримати, а інші завжди хочуть намагатися показати свої сили. Ми будемо боротися за своє.
Перші два матчі колективів відбудуться 15 і 17 березня о 19:00. Якщо жоден з них не здобуде дві перемоги, то на них чекатиме вирішальна третя битва 19 березня о 13:00. Онлайн-трансляції поєдинків дивіться на YouTube-каналі Divisport Volleyball.